Ось так були протерті штани по задньому середньому шву, видалені пошкоджені деталі, які були протерті, і замінено на нові деталі в формі клинів. Клієнт був попереджений, що так буде, бо взагалі вже не надіявся, що з цих штанів щось вийде, але ми домовилися і узгодили. Також було пошкодження по середньому шву, ось маленькі дірочки в шві були, все то забрали, відстрочили по-новому, проклали новий оверлочний шов відстрочки, також клини відстрочила. Подивіться також, ось тут навіть співпадіння з переднім швом, все гарненько, так як я люблю. Ось. Я старалася, щоб було гарно. Тканинка насправді гарно підійшла, але камера важко передає чорний колір. Розмито, ось помітніше. І важливо також при крої таких деталей, ось подивіться, навіть діагональки має співпадати. Клини викроювалися на основі ось цих. Тут на ширину оверлочної строчки давався припуск. Також відстрочила шагові, крокові шви, бо вже з часом оверлок був ослаблений і чомусь там не була прокладена строчка, і воно було таке вже ненадійний вигляд. Ось клієнт ще зможе поносити свої штанці.